Доброго раночку, мій ранковий обхід. Квітнуть півонії. Боже, які вони гарні, як гарно пахнуть. І дуже гарно співають пташки. Ну як можна не любити таку красу? Мої іриси, я їх просто обожнюю. І їх дуже багато, і вони різнокольорові, але вже потроху відквітають. І знову білі півонії, і знову розові мої красунчики. Ось так починається мій ранок з таких гарних квітів. Це так взагалі, ну просто неперевершений колір. Ну скажіть, що гарно, ну просто гарно. Я їх обожнюю, вони вже дуже-дуже давно у мене. І скоро вже розквітнуть червоні півонії, але ще тільки бутони. Ось така в мене краса. Ну як просто і дуже гарно. Це взагалі здоровений кущ, дуже багато квітів і дуже-предуже гарні. До чого люблю півонії? Ну, я думаю, що їх всі люблять.